Усім привіт! Сьогодні готую пончики. Мені потрібно 570 грамів борошна, 250 мл молока, 3 столові ложки цукру, пів чайної ложки ванільного цукру, 2 яйця, 50 грамів вершкового масла, сухих швидкорозчинних дріжджів 1 пакетик 8 грамів, 50 грамів води, олія для обжарки та цукрова пудра. Для початку в теплу воду додаю дріжджі та 1 столову ложку цукру, щоб підійшла наша опара, і залишаю на 10 хвилин. Поки підходять і розчиняються наші дріжджі, починають діяти, нагріваю молоко, розігріваю масло вершкове або маргарин, можна використовувати як масло, так і маргарин. І починаю потроху змішувати всі наші інгредієнти. Якраз підійшли дріжджі, додаю їх до молока, все перемішую і починаю додавати борошно. Борошно додаю не все зразу, і його може бути не точно така сама кількість, як і в мене, тому що різні бувають яйця на розмір і так далі. І обов'язково борошно перед додаванням пересіюйте, щоб воно набралося повітря, дуже-дуже легко сходило наше тісто. Тісто не потрібно сильно забивати мукою, воно повинно бути навіть трішки липнути до рук. І тепер тісто готове, гарно його вимісили і залишаю на 1,5 години, щоб гарно воно підійшло. Накриваю або кришкою, у мене є кришка до цієї миски, або рушником, як вам буде зручно, що є під руками. 1,5 години минуле, от таке дуже гарне тісто, більше ніж в 2 рази воно у мене підійшло. І тепер ще раз перемішую і розкачую коржі товщиною 1 см. Вирізаю кружечки. На поверхні, посипаної мукою, обов'язково викладаємо кружечки і залишаємо ще на 1 годину, щоб вони гарно підійшли.
Ось так дуже гарно вже підійшли наші майбутні пончики. Тепер відправляю обжарюватися з обох боків на пательню уже в гарячу олію. Ось і все. Дуже просто все, дуже багато пончиків виходить. За бажанням можете їх начинити начинкою, або джемом, або згущеним молоком. І прикрасити цукровою пудрою. Дуже простий рецепт і дуже смачний. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!